Вийшла після процедури біорезонанс, спала, реально спала. Проходила ось в цьому кабінетові дуже круто. 45 хвилин. Так тебе прикріпляють такими проводками. Крісло м'яке, качалка, потихеньку все пищить, потихеньку все там працює, так? а ти собі лежиш. Ну, я спала реально. Такий релакс просто рекомендую. Біорезонанс процедури да? там можна вибирати собі, які ти хочеш. Я вибрала, працювала, працювала з моїми чакрами, очищали мої чакри. А тут дуже багато хто проходить різні по суставам біорезонанс, потім які там іще по це була у мене по енергетиці. Очищала я свою енергетику. От, але там різні. Є навіть завісимость. Нарко, Алко теж проходять такі процедури. Боже, спала, взагалі не можу сообразити, що говорити одні тільки емоції. От у нас біорезонанс на території три таких букети. Пільхани одні жовті, там є червоні, і за готелем білий біли букет такий. Нучі вони світяться вечором і дуже красиво. От ми проживаємо святої Карпове в цьому номері. От, рекомендую, рекомендую такі процедури, це просто, це просто вау. Перший раз пройшла їх і дуже-дуже задоволена. Іду в номер тепер полежати відпочити трохи. Так що вау.